Всім привіт, друзі, це Артьм. Зараз я буду заходити. Ну, як же я зайшов, і тепер вже я зіграв катку, там, де я разом зі своїм тімейтом, тільки я перше притворявся нубом, але вже було пізно тоді, коли я їх вбивав. Вони тоді вже розвилися до тактики нуба, і після того вже я почав підрубати свою, типа, емодзі мегос. А мені треба просто їх розстрілити. І, кстати, я вернувся в Standoff. Мій аккаунт, бачите, я не вру. Це Артьм, правда. Артем Булик. Не скопіровано. Це мій аккаунт, тому що інших аккаунтів в мене не було. Мені цей аккаунт видав мій друг мені, тому що це мій старий аккаунт, там, де я знімав для вас відео. Під ніком типа Артьм і все остальне. Я там знімав відео для вас про Standoff. І зараз я буду викладувати відео про Roblox і про Standoff разом. Якщо ви цього дуже чекали, щоб я вернувся, то вот ваш шанс. Тому що я вернувся в Standoff і став стендофером разом і <clears throat> я став і роблоксером, і стендофером. Так що я граю зараз в стендофі катку, там, де ми з моїм тімом сражаємося проти челів. О, а, це той самий глазик. А, ще з нею з якоюсь дівчинкою. О, зараз ми їх будемо розносити. Перше іде флешка, щоб їх осліпити. А далі йде бомба, щоб їх вбити. Далі це, щоб вони мене не бачили. Хопа! Все, тепер треба чекати, поки вони підуть. А, мій тіммейт мені прям в очі кинув флешку. Я зараз. А, спеціально, спеціально, дарма. О, так мій тіммейт виграв. Зараз ми далі продовжимо. Кстати, я купив собі нові скінчики такі.
Мій старий аккаунт, к сожалению, він був знищений, тому що мій телефон потерявся. І мій друг, той, який мені віддав цей аккаунт, розказав, що мій телефон повністю розбитий, все поломане там, його вже не восстановити. Так що я буду знімати відео на цьому аккаунті. І дивіться, я буду з вами разом показувати вам мої старі, <clears throat> мої відео, які я знімаю для вас. Тому що ви мої підписники, які мені допомагаєте. На моєму старому аккаунті ви можете знайти. Я можу вам сказати, він називається Артьм Булик. Мій аккаунт там, де Денджис Пачіто, там із чоловіка бензопила. І там уже моя заставка, а там, де просто А, то там мій аккаунт Standoff. Можете подивитись мої старі відео. Тому що мої старі відео тепер не вернути. Тому що зараз ми будемо знімати на моєму каналі зараз в Standoff, тому що це я, старий, старий блогер Артьм, який зараз грає в Standoff, тому що я і тоді грав в Standoff, тільки я вже давно не грав в Standoff, так що я вже трохи підзабув, як це ощущення тоді, коли в тебе хороший настрій, і ти їх починаєш розстрілювати, розстрілювати. Короче, ну. Так що я буду для вас знімати багато моїх відео, які я буду вам викладувати на цьому аккаунті, тому що на іншому аккаунті вже все. Так що ми вже приступимо до цього, що <clears throat> я хочу вам сказати, що мій старий аккаунт вже взагалі не вернути. Мій телефон поломаний настільки, так що я його не вертав, тому що тоді на Дід Мороз мені подарив цей телефон, там, де я создав свій аккаунт, там, де я знімав про Roblox, і тепер я знімаю ще й Standoff. Скачав собі Standoff, щоб вернути до славу в Standoff і грати проти остальних челів, щоб добувати це нове відчуття, яке здобувало мені хороші емоції. Так що ми почнемо далі сражатися.
О, то це снайпер. Ніфіга, ну калаш. Ну, о, в мене ну, да, я грав проти Дениса, мого друга. Я грав проти Максима, мого однокласника, який вже вчиться в Грицеві. Я вже не знаю, чи він буде вертатися, чи ні. Бо в школі він був дуже розумний. І в нього була завжди конкуренція з другим моїм учеником Антоном. Зараз він і далі вчиться. Зараз ми цей уровень пройдемо, і буде все хорошо. Коротше, я вийшов з тої катки і зараз заходимо на дуельку. Один на один. Я проти якогось чела. Зараз ми будемо здобувати силу. І да, про потеряний аккаунт я не шутив. І якщо хтось не знав, я і правда Артема, який знімав Standoff, хто не вірить, <clears throat> я можу йому зі смілостю сказати. Я Артьм, який знімав Standoff, я знаю дуже багато відео. <clears throat> Я грав з дуже багато своїми друзями. <clears throat> Я грав з хорошими намірами. Я грав для того, щоб привлекти ваше внимание, для того, щоб ви завжди знали, що я ніколи не брошу вас без вашої підтримки, тому що ви це єдина підтримка, яка є. Тому що я це той, хто хоче для вас знімати ролики. І чекаю від вас позитивної емоції, типа лайка чи ще щось, яке ви можете предоставити мені, спустившись на ролик, і там буде дві кнопки. Якщо ви хочете, я вас не заставляю. Не хочете, нічого не робіть. Можете не жати на лайк, можете не підписуватись, можете нічого не робити на моєму каналі. Я вас не заставляю. Я просто вам кажу, що якщо ви хотіли, то зробили це. Так що я його зараз вирублю. Де він це? Ага. Поймана звізді. І я прицелом цілився і не побачив, як він підійшов, так пау мені ножиком. Нічого, зараз я з цієї оружки йому в голову пронесусь. Зараз, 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 зараз. Я знаю, що ти тут.
Ніфіга, у нього червона така оружка. Мощный, мощный чел. А, так я даже не знаю, може, йому просто повезло. Що йому тут мощно можна сказати? Мощный. Опа! Мощный він і. Він і кожен день буде мощним. Ми що? Бігом по колу! Бачили, як я його винес? Тільки тоді він ще мене два рази винес. Ну нічого. Попробуємо і цей раз йому хороших взділей надавати. Пау. Пау! В голову заходимо йому. Бачив, я простріл в голову, бачив. О, лежить. Хе, прикольно. Я зараз вернуся в форму мою улюблену, там, де я їх буду хоп робити. Бачу, і 32 хпшки оставив мені, хоча його. Якщо хтось не поняв, я йому стріляв в серце, щоб він не поняв, що. Ой, оп! Не туди. Понятно? Куди? Ішов заряд! Блін, жалко. Я хотів його пау, знов так же само, але він мене первіше і загасив. Значить. А, пулемет. Пулемета я не вмію грати. Він дуже медленно бігається зараз. Я його виніс ще одній каточці. Цей чел мені не довіряє, щоб він був дуже, ну, дуже там прям хорош. А зараз ми це перевіримо. Ну да, 5-5. Я зараз попробую його обгнати на кожній секунді. У, ця оружка, я на ній виносив многих людей. Вона сильна. Я на ній мощный. Опа. Куда собрался? А, мені винес. Зараз ми. О, у нього хороша оружка ця. Червоненька. Окей, зараз ми робимо так. Робимо так. І ззаді атакуємо. Бачу, 6 хп я її замочив. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хм. Це за те, що ти мене виносив. Так що зараз будемо братись за діло.
Хо! Хо! Ну! Фу! Ви бачите, прямо на коробку ляг. На. О, почекайте! Почекайте, що вийшов вже скіни на. О, чи він розробник? Ви бачите? Ви бачите, що у нього є? Це капець якийсь. Ого, та він хорош з цієї оружки. Та він з трьох оружок, либо з двох хорош. Нічого, нічого. Я тебе ще виграю. Поперек горла станеш. Що нафіг? А, блін. В цей раз я не отримав победу, ну, хоча б хорошо посражалися. Я хоч його навіть не на один бал не обгонив. Жалко. Тому що я хотів його обігнати і ставати все сильнішим і крутішим. Так що <clears throat> я буду грати в Роблоксі, а іноді буду заходити в Standoff, щоб вам показати, що я буду грати не тільки в Роблоксі, ну ще й в Standoff. Щоб ви завжди бачили, що я з вами. Зараз ми попробуємо відкрити кейсик, який буде у мене. Зараз я вам покажу тоді, коли я буду його відкривати. Ну і во, зараз ми відкриваємо кейсик. Зараз ми подивимося, яка мені оружка випаде. Блін. Так в мене ця оружка вже є. Самі подивіться. О, дві одинакові. Її можна продати. Зараз ми її продаємо. Ай, за 8 голд. За 0,08 голди. І 8 голди. Значить, ми продали. А це вже були останні штрихи, які я хотів доповнити до цієї серії. Ну, друзі, всім, всім пока. Всім спасибо, ті, які підпишуться і поставлять лайк. А ті, хто не зробили цього, я <clears throat> нічого не осуждаю, тому що це ваше рішення. Ви вирішуєте, чи ставити лайки, чи ні. Так що, всім пока, до нових зустрічей. А всім пока-пока!